Пам'ятаєте той час, коли в аптеках були черги за масками, антисептики у кожній сумці, в кожному приміщенні, а також відстань в 1,5 метри між людьми. В Україні оголошено про новий штам коронавірусу – Стратус. Чи добрався він до Волині? З'ясуємо. Як повідомили працівники обласного лабораторного центру, на Волині поки жодного випадку не зареєстровано, але медики закликають не розслаблятися.
Ми реєструємо випадки захворювання на ковід, вони на сьогодні в нас поодинокі, але відбувається деяка тенденція до підвищення кількості захворілих. Тобто, якщо попередні тижні ми реєстрували 10-12 випадків, то на минулому тижні вже зареєстрували 21 випадок захворювання коронавірусною хворобою. Хворіють переважно дорослі в 60%, і ми бачимо, що збільшилась і кількість госпіталізованих. Що стосується нового штаму, який має назву варіант цей стратус, наразі його зареєстровано в Україні в центральних і східних областях і в місті Києві. В західних областях він ще не реєструвався, відповідно на Волині його також немає.
Лікарі попереджають, стратус поширюється швидше, ніж попередники.
В принципі, він не має ніяких відмінностей від попередніх варіантів. Тобто симптоми такі ж – це підвищення температури тіла, це охриплість голосу, покашлювання. В дітей можливі шлунково-кишкові розлади.
Попри контрольовану ситуацію, фахівці радять згадати базові правила безпеки.
Наші рекомендації будуть наступні, що якщо, щоб ви уникали контакту з людьми, в яких є симптоми гострих респіраторних вірусних інфекцій, обов'язково потрібно мити руки, обробляти їх антисептиком, проводити провітрювання приміщення і якщо ви захворіли, залишайтесь, будь ласка, вдома, зверніться до свого сімейного лікаря і використовуйте маску для того, щоб не наражати на небезпеку своїх близьких і рідних, які є вдома.
Чи стежать за цими новинами пересічні мешканці, як ставляться до порад лікарів щодо вакцинації та профілактики? Ми запитали у лучан.
Звичайно, чула в новинах, але якось не реагуєш зараз вже. Ми вже пройшли ту стадію, коли це була панічна атака, а зараз спокійно на то реагуєш.
Ну, я чув, що в Києві, я сам з Києва, я чув, що багато людей там зараз хворіють. То є сподівання, що війна закінчиться. У нас коли забули про коронавірус, вона почалась, то може зараз закінчиться. Кажуть, що хворіють в Києві, я не знаю, зараз поки не хворіють.
Яким чином ви бережете своє здоров'я, щоб не захворіти?
Ручки мию, Масочки вже не модно, ніхто не носить. У мене тут десь є столітня. Ручки моїм.
Моя думка: нас не здолаєш. Ну, інколи ношу антисептик, але, знаєте, я думаю, що страх дуже паралізує людину. Якщо людина боїться, то до неї буде чіплятися. Звісно, я не раз хворіла короною, але ну що боятися? Ну що, це такий вірус, який ми вже й не такі віруси переживали. Якось переживемо, аби війни не було.
Мені здається, що менше про це думали люди. Зараз, бачите, тривога. От люди про тривогу зараз. І то не всі, ми зараз не ховаємось, бачите. Ми надіємося, що нас пронесе.
Маски та соціальна дистанція уже зникли з наших буднів, але вірус нагадав про себе знову. І хоча зараз він менш агресивний, лікарі радять бути готовими. Адже здоров'я – це та цінність, яку простіше зберегти, ніж відновити. Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.